Всім привіт та доброго здоров'я! Шановне панство, сьогодні пропоную приготувати досить просте печиво, але шикарне на смак. В ньому поєднується хрусткість пісочного печива та м'якість дріжджової випічки. Отож до роботи. В мисочку вливаємо теплу воду, додаємо цукор та дріжджі. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. До м'якого вершкового масла додаємо цукор, дрібку солі, ванільний цукор. Збиваємо міксером до білої пухкої маси. По одному вводимо два яйця. Все, готово. На дріжджах уже утворилися бульбашки, додаємо їх до утвореної маси. Перемішуємо та частинами починаємо додавати просіяне борошно. Як завжди, головна умова – не забити тісто. Отож додаємо обережно. Тісто повинно бути дуже-дуже м'якеньким. Притрушуємо робочу поверхню борошном, обвалюємо тісто, замішуємо до гладкості, недовго. Притрушуємо зверху борошном та розкачуємо прямокутний пласт товщиною десять міліметрів, можна й товще. Тепер притрушуємо цукром щедро і притискаємо цукор качалкою. Тісто розрізаємо на квадратики або прямокутнички за вашим бажанням. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо і даємо відпочити близько тридцяти хвилин. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів, випікаємо близько п'ятнадцяти хвилин. Все, готово. Ось яке воно красиве, золотаве, апетитне та, повірте, дуже-дуже смачне. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!